Вона радісно біжить на прогулянку, вимахуючи хвостиком, але трішки шкандибаючи на праву задню лапу. Айша у муніципальному притулку для тварин уже другий місяць. Сюди потрапила після Д Т П.
У неї була повністю травмована вся права сторона заднього периферичного скелету. Вона була прооперована. Були прогнози дуже невтішні, вона взагалі могла не стати на цю лапу, але вона дуже старалася і все-таки стала на лапу.
Таким успіхам передувала тривала реабілітація. Кінологиня Анна Голубович щодня допомагала Айші підійматися, щоб собака відчула опорний апарат. Далі разом робили перші кроки. Спершу Айша опиралася на нетравмовану лапу, аж потім почала ставати на обидві. І ось нарешті знову навчилася бігати. Анна розповідає, не могла не допомогти, бо добре знала цю грайливу чорну красуню.
Я виїхала на відлов, виловила їх, взяла на руки, посадила до клітки, ми їх привезли сюди на стерилізацію. Потім я їхала на роботу, і Айша живе на Київській, ближче до водоканалу, але я її зустріла тут на Можайці е- біля зупинки. Вона мене провела на роботу, ми її самі посадили, відвезли назад до її, ну, до її будинку, і потім десь через три-чотири дні сталася така неприємна ситуація з нею.
Д Т П з Айшею сталося на очах Тетяни Мотрук. Вона розповідає, собаку збила вантажівка двадцять першого квітня.
Я бачила, що вийшов водій. Я вже надумала зупинитися, але я думала, він теж зупиниться і ми разом якимось чином допоможемо. Але він вийшов, подивився, він вийшов, подивився на бампер, навіть не підійшов до собаки. Задня частина в неї тулуба не, не була рухома. Я розуміла, що там вже щось не те. От, зразу думала, як її взяти, тому що вона, вона не агресивна абсолютно була. Я не знаю, яким чином там жінка виявилася, з собачкою гуляла. І ми її таким чином, якимось е, чудом загрузили.
Тетяна повезла Айшу до ветлікарні, де їй зробили обстеження, а далі операція.
Обійшлось, ну, досить немало, десь в загальному на все-все-все-все-все. <clears throat> десять тисяч, мабуть, мабуть, тридцять-сорок потратила. Але тисяч дванадцять, тринадцять, можливо, десь до чотирнадцяти зібрали мої друзі. Вона просто ем, ходила в туалет під себе, вона була на пелюшках, вона їла на лежачки, тому що вона повністю задня половина е, тіла в неї нерухома була.
Народилася і виросла Айша ось у цьому дворі по вулиці Київській. Тут за нею та ще сімома чотирилапими братиками та сестричками доглядали місцеві жителі. Серед них і Ростислав Цвях. Чоловік розповідає, п'ятьох цуценят забрали одразу, а троє залишилися жити у дворі багатоповерхівки.
Вони жили біля одного будиночку, ну, туди їсти носили, туди, туди, туди. Потім одну, це я не знав і не бачив. Потім мені сказали, що одну Траванули, видно, теж добрі люди, скажімо так, бо ще траванули собачку, там людина теж живе, то він свою вичухав і дав ето от, а то я не бачив, і її без мене поховали. А ці дві якось осталось.
Айша і Азіза, такі екзотичні клички обрали чотирилапим, стали місцевими улюбленицями. Обоє грайливі, товариські і без жодної зооагресії. Разом собаки зустрічали з роботи Ростислава.
Знаєш, тут колбаса завжди є. І зустрічають, біжуть, проважають, а там голуби злітаються, зустрічають. Тут кіт сидить, зустрічає теж.
На повернення Айші у рідний двір усі чекають з нетерпінням. Аби обом сестричкам було комфортно жити, Тетяна Мотрук планує встановити дерев'яні будки. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.